Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, вісімнадцятого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон всю добу. Сприятливий день для того, щоб посіяти насіння редиски, дайкону, редьки, шпинату, крес-салату, листової гірчиці та посадити трохи картоплі ранніх сортів для вживання влітку. Добрий час для праці з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. І вісімнадцятого березня сьогодні поливаємо та підживлюємо рослини органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. вісімнадцятого березня сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Завтра, дев'ятнадцятого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до двадцять другої години сімнадцять хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. Місяць без курсу почнеться о двадцять першій годині тридцять хвилин і буде продовжуватися цей період до двадцять другої години сімнадцять хвилин. Тому можна продовжувати сіяти протягом всього дня до двадцятої години вечора насіння ще редиски, дайкону, редьки, шпинату, крес-салату, листової гірчиці та посадити картоплю ранніх сортів для вживання влітку. І до двадцятої години вечора працюємо з розсадою, пересаджуємо кімнатні рослини, поливаємо та підживлюємо рослини органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. дев'ятнадцятого березня завтра теж несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас дві доби будуть якраз знаходитися в, під впливом місяця в знаці Скорпіон. Тому дуже корисна, низькокалорійна, але багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що можна приготувати? Готуємо смачні страви із риби, з морепродуктів, з доступних овочів, фруктів, ягід, які у вас є. І обов'язково додавайте до будь-яких страв свіжий часник або ж е, з минулого року, але дуже-дуже смачний зараз свіжий зелений часник, дуже корисна цибуля порей чорнослив та вітаміна зелень. І пийте, будь ласка, на здоров'я трав'яні чаї. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, удачі, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі!